Також з початку року в області повністю ліквідовані борги на п'ятнадцяти підприємствах. Сума погашених боргів склала п'ять мільйонів чотириста дві тисячі, в тому числі це п'ять державних підприємств півтора мільйона та чотири комунальних один і сім мільйонів. Слід відмітити, що станом на перше листопада поточного року у порівнянні до початку року на півтора мільйона зменшилась заборгованість із заробітної плати на підприємствах-банкротах. Однак залишаються борги із заробітної плати на підприємствах-банкротах у місті Хмельницькому, Славуті, Ярмолинцях, Славутському, Полонському та Летичівських районах. Більш детально інформувати зазначеному питанню буде керівник Головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області. Окрім того, варто відмітити результативність роботи обласної тимчасової комісії з питань погашення заборгованості заробітної плати, пенсій, стипендій та інших соціальних виплатах. На протязі року вдалося провести відповідну роботу для того, щоб погасити борги на діючих підприємствах. За результатами роботи погашені борги по заробітній платі на державному підприємстві «Нігинський кар'єр». Сума заборгованості складала один і два мільйона. ТОВ «Полонський спецкар'єр» погашені борги в сумі чотириста п'ятдесят п'ять тисяч. Комунальне підприємство «Старосинявська центральна лікарня» сто тридцять чотири тисячі. Неодноразово на засіданнях заслуховувались керівники таких проблемних підприємств, як ВАТ «Хмельницьке виробниче сільськогосподарське рибне підприємство» в Летичівському районі та Д П «Державне плодоконсервні заводи Рожнянський район». Сума погашеного боргу вдалося здійснити на сто дев'яносто вісім тисяч гривень. Разом з тим питання не вирішено в повному обсязі, тому залишається на контролі обласної комісії. При всій позитивній динаміці варто зазначити, що все ж таки графік погашення боргів із заробітної плати в області недовиконаний на чотириста вісімдесят дві тисячі гривень. Зокрема, допущені невиконання графіку у місті Кам'янець-Подільському на п'ятсот одинадцять і шість тисяч гривень, місто Хмельницький п'ятдесят три тисячі та місто Нетішин на чотирнадцять тисяч гривень.